Вітаємо на YouTube-каналі Педагогічного музею України. Чи знаєте ви, що слово «читанка», яке сьогодні знайоме кожному українцеві, насправді не таке й давнє? Йому менш ніж як 200 років. Це слово придумав Маркіян Шашкевич у 1836 році, укладаючи свою читанку для діточок у народних училищах руських. Упродовж наступних десятиліть читанки змінювалися, відображаючи нові підходи до навчання. Одним з таких знакових видань є читанка 1922 року, що зберігається у фондах Педагогічного музею України. Її автор Тимофій Лубенець, фахівець з дошкільного виховання, початкового навчання та освіти для дорослих. Він народився 21 лютого 1885 року в Кролевці на Сумщині, навчався в Чернігівській учительській семінарії, працював викладачем в першій Київській гімназії, інспектором народних училищ при управлінні Київського навчального округу, директором народних училищ Київської губернії, керував школою у Пущі Водиці, читав лекції для вчителів Києва та інших міст. Його праці – це десятки підручників та методичних посібників, які допомагали вчителям, батькам та учням. Він вірив, що школа має бути живою, тісно пов'язаною з життям. Помер у 1936 році у Києві. У фондах Педагогічного музею України зберігається комплекс матеріалів Тимофія Лубенця: фото, документи, рукописи, вітальні листи, підручники, методичні посібники. До його 160-річчя була підготовлена віртуальна виставка, з якою можна ознайомитись на сайті музею. Особливе місце в спадщині педагога займає його читанка, підручник, який став новим словом у навчальному процесі. Його восьме видання, надруковане в Києві, широко використовували у школах. Що ж робило цю читанку особливою? Вона не лише знайомила дітей з текстами, а й містила дидактичний апарат, своєрідний метод спілкування учня з підручником і вчителем. Це був справжній крок уперед у підручникотворенні того часу. Наприклад, у читанці вміщено такі вправи для самостійного опрацювання дітьми. Напиши, як у нас починається весна. Намалюй дерево або кущ із квітами. Напиши, як і коли тебе віддали в школу вчитися. Отже, чи не вперше автор українського підручника розпочинає на сторінках навчальної книги діалог з юним учнем-читачем. Тимофій Лубенець постійно удосконалював читанку та її структуру. Вона складається з 23 розділів, назви яких дають уявлення не лише про зміст, а й про основний принцип педагога – тісний зв'язок навчання із життям. А саме діти, сім'я, що є в хаті та на дворі, свійські тварини та звірята, на небі, «Серед людей», «Наш край» тощо. Бувши переконаним, що навчання дітей потрібно здійснювати на близькому і доступному їм матеріалі, Тимофій Лубенець залучає в текст читанки велику кількість народних творів, приказок, загадок, казок, пісень. На сторінках книги зустрічаємо твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Бориса Грінченка, Пантелеймона Куліша, Євгена Гребінки та багатьох інших майстрів слова. Окрасою видання є ілюстрації, що підносять його художню цінність. В читанці розміщено роботи Івана Їжакевича, Миколи Пимоненка, Альбрехта Дюрера, Харитона Платонова та інших. Читанка спрямована на виховання в дітях доброзичливості, шанобливого ставлення до природи та рідної землі. На сайті Педагогічного музею України ви знайдете електронну копію цього унікального підручника. Тож підписуйтесь на наш канал, стежте за нашими соціальними мережами та завітайте до нашого сайту.